Загорожа біля води, огорожа біля води, що це дамба, чи що огорожі, або оті, там, де вони встигли окопатися біля води. Це дуже тонко у них там, ну це дуже тонкі місця. Скоро у них буде великий відтік сили з фронту на деякий час, тому що буде велике свято, типа, треба бути присутніми на тому святі. І цим моментом треба скористатися. Хто знає, про що мова, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я точно знаю, що спеціальні служби, які можуть відреагувати на це, вони нас з вами дивляться і читають. Так що, будь ласка, напишіть. Наскільки можливий колективний бойкот? Він можливий, коли на нашій стороні буде правда, і коли за нас буде весь світ, і коли ми з вами переможемо, тоді будуть дуже сильно різко перевзуватися в повітрі ті, хто до цього по відношенню до нас висказувалися не дуже. Але я хочу сказати, що завжди є лазейки і обхідні шляхи. Тобто, створюючи якусь коаліцію проти, завжди оцю сторону треба просто проробити якнайкраще. Вони й досі впевнені, що переможуть нас не наступом, не силою, а це вже не вийшло зробити, Київ за 2-3 дня, а що вони переможуть нас зсередини, тобто, що хтось відкриє їм двері, як це вже було, що хтось відкриє їм двері, тобто така історія. Ну, нехай собі думають, дурень думкою багатіє. Якби наші тварюки не пиздили в такій кількості, то наші би партнери не мали до нас такої кількості питань, розумієте, які є зараз. Просто пачками. Просто пачками, групами, командуваннями, пачками. А ніхто їх там не рахує. Абсолютно ніхто їх там не рахує. Головне перемогти отого бункерну матрьошку і всіх копій. А так воно і станеться. І це станеться, ой, дуже швидко, швидше, ніж ми з вами всі думаємо чи можемо уявити. І вже нового короля туди готують.
Я б сказала, якогось такого волосатого чи чернявого, гарячого. Ну, я б так сказала. Ну, тут не суть важлива, нехай вони колективно всі там йобнуться і головою, і землями, і всім на світі. Ну, дивіться, я не бачу так, що до Різдва вони прям всі організувалися. До тепла, а тепло це буде аж весна наступного року, вони нам будуть допомагати дослівно, якщо це сказати, це як Бог дасть, знаєте, от як воно там складеться, складеться сьогодні, з тієї ноги вони встануть, значить допоможуть, не з тієї, ну, значить не допоможуть, ну, якось так. Але ще раз скажу, попри всі заяви, які вже лунали, що Штати там перестають допомагати нам у зброї, в поставках, все, нічого не чекайте, такого не станеться. Вони будуть нам допомагати. До нашої перемоги і справедливої незалежності, так і потім. Буде виключення з правил, і буде така якась дуже фантастична історія, коли головного злодія не змогли притягнути до відповідальності, і вперше, типу, за цього злодія відповіли його нащадки, його діти або якась конкретна людина, дитина, скажіть мені, я вам скажу, родич. Оце буде цікаво.